Доброго дня, з вами магазин Market-Dveri. До вашої уваги сьогодні двері від компанії Free Style. Це моделька номер 4, двері під фарбування. Це недорогі двері, що мають сотовий наповнювач і не мають покриття. Тобто покриття ви робите самостійно в домашніх умовах, виробник цього не робить. Двері з сотовим наповнювачем. Також є коробка з ущільнювачем, лиштва, добір, тобто все, що необхідно для того, щоб двері працювали. Але у них є можливість для того, щоб ви їх пофарбували в той колір, який ви хочете. Звичайно, саме полотно, коробка, лиштва, вони будуть нижчої якості, ніж двері вже фарбовані, що ми пропонуємо. А вони легенькі, тобто саме дверне полотно важить, ну, може 7 кг, може навіть 5. Тобто вони, в принципі, дуже непогано підходять для технічних приміщень, для якихось дуже недорогих ремонтів, наприклад, під здачу, або якщо ви хочете якось самостійно зробити недорого ремонт. В цьому нема нічого поганого. У нас є і такі двері, і більш дорожчі, і на будь-який сегмент. Ви можете взяти ось такого формату і самі пофарбувати, або є також двері в плівці. Вони також не дуже дорогі, вони вже закінчені, тобто ми їх ставимо і все. Якщо ж ви хочете самі пофарбувати, ми цього не робимо, оскільки є інші фабрики, що фарбують, але при цьому ціна дуже сильно збільшується. Цей варіант дуже часто ми пропонуємо для людей на дачу, або якщо беруть для якихось там приміщень, там дитячі садки, поліклініки, якісь офіси, тобто там, де потрібна просто невеличка перегородка, яка буде досить довго служити, її можна фарбувати багато разів. Зверніть увагу, що ці двері, вони пустотілі, тому у них сотовий наповнювач, у них дуже низький рівень шумопоглинання. Тобто, якщо вам потрібно, щоб ці двері стримували шум, мабуть, це не вийде. Але, в принципі, ось така моделька від торгової марки Free Style. Також у них є досить різні інші варіації. З вами був магазин Market-Dveri. Дякую.